Підготувала я касети ось, вже залила кип'ятком і зробила деякі дірочки. Я хочу цей томат, який оброблений тут, що я його тоді не поставила на пророщування, але його тут двадцять штучок тільки. Називається томат толстой, середньоранній. Ну і я його за еф один він, і я зараз хочу в касети його висіяти. Зараз, щоб не загубити ніяку насінинку, я отак сюди висію. Так, і ще там є. І не хоче випадати. Де ти там? Ну ладно, потім, може, то й не насінинка. Ну і що я тут? Отак роблю дірочки. І так як в мене тільки двадцять штучок насінинок, в мене лишиться оці два ряди. Але в мене немає пророщених ще. Може посадити не пророщені, зараз побачу, що зараз отак заглиблю. Так, здається, всі зробила. І що потім? Потім я хочу зварити обід. Ой, такі насінинки манюсінькі. Добре, не бачу тут дірку, не зробила. Очки загубила, а ці трішки малуваті для мого зору теперішнього. Де діла, не знаю. Треба шукати. Так. Тут сюди і сюди. Перший ряд зробила. Каже Наталя, моя сусідка, що ще зарано. А чого зарано? Вони поки зійдуть. Ой, не попало. Поки зійде насіння, дай Боже, щоб все зійшло. І десь місяць Так, тут не було. Ну, якщо дві, тоді пересажу. Десь місяць буде рости, да? От дома. А потім в парничок і буде все добре. Так, оце не знаю, пропустила, може. Хоча тут поставлю паличку, щоб знати. Так, єсть. Зовсім такі насінинки маленькі. А що двадцять штучок? Таке. Ну, може, всі зійдуть. Так, тут в мене лишається шість штук. Може, їх там більше? Так. О, дві вкинула, здається. Ага. Так. Ні, одна таки є оце. Все. Ну, мабуть, отут не, немає. Як ти його побачиш? Так, немає. Ну, і зараз я О, упала. У мене є земелька. Вона не прожарена, але я її проливала кип'ятком, потім підсушила під батареєю. Тут торф, перепрівше листя, попіл, земля і пісок. І койде я ще подавила скорлупу з яєць. І так дирочки позасипаю, водою не буду заливати. Тут достатньо води, здається, тут у мене дві, чогось мені так. Ну, так. Є з чим зайнятися, бачите? Оце касети в мене. Перці ростуть в касетах і тепер ще томати в касетах будуть. Ну, ці не буду пікірувати, вони і так майже пікіровані, так? Ну, що тепер робити? Тепер треба <laughs> витягти якось. Отак розірвати, що тут є. Та нема тут нічого, то мені так здалося.
А, а конвертик порвала. Ну, все. Тепер, ой, отак помітить треба. Ну, тому що далі, може, щось і посажу. Ну і що далі? Зараз закінчу оце, потім приготую щось на обід чи на вечерю. І так і день пройде. Хотіла щось зробити, вийти на, на ділянку. Але погода така, вроді тепло, ну так пасмурно. Вийшла з Фенді, погуляла, Наталія приходила, провела її. І все, і пішли додому. Ну ось, чим зайнялася, оце оцим. Взяла ще насіння, тут уже так понабухало, і я хочу зараз його посадити, але тут можна й по дві. Ну, я по одній посажу. Написано томати на гілочці. Це тільки я так можу писати. Де взяла, що за томати, чи купили, чи проростуть, чи ні. Ну, на гілочці. Ну, це декілька на гілочці, так подобається. Ну, говорять, що якщо вони, якщо вони еф один, то перший рік вони дають такий урожай, як і купували томати. А потім вже якось пере, перерождаються. Ну, я не знаю, це так чи ні. Ну, це я, щоб не пустувало, тут не пусте не лишалося, я ось його і закінчу. Так. Ну і це насіння своє, то і не жалко. Так, ну а це відправлю ще, хай може проросте. Ну і теж засиплю. Так. Оце такі хороші такі трубочки, дірочки на насіння робить. Ну, а Віка, як завжди, на мене говорить: бабуля, ти барахольщиця. Ну, нічого. Це так. Не дуже Обідно, як говорять там на українській мові, треба вивчати, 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 дівчата, вивчати треба. Ой, за все життя, ну, нічого, навчимося. Так, все, я позакривала і дивіться, все. Тепер я отак, у мене так є така кришечка на нього. Я накрию. І дивіться, що скільки йому тут можна буде рости. І відправлю, не знаю куди, тут підвіконня в мене вже зайнято. Ой, ну десь знайду йому місце. А як е, пікірувати треба буде, там у мене баклажани е, ростуть такі вже хороші, що скоро можна буде пікірувати. Стаканчики, а потім хочеться огірки посадити ще. Ну, для огірків ще рано. Потім пізніше буде. Так, оце лишу, щоб потім знати, яке воно. Високопродуктивний. Зав'язує китицями. Ось, о, бачите, на гілочці. Ну, тут ось. Оце я її ті так посадила. Так ми їх купували і лишили собі. Ну, я думаю, вдасться щось. Ну, це й все. Пішла я готувати обід. А, і ще забула сказати, це в ряд повиставляла, Фенді спить, а я тут пилососила, вони всі під столом. Так я це виставила. Ви думаєте, вони довго так будуть стояти? Ні. Ось вона прокинеться і буде їх тягати тут. І так аж хватає, аж отак сердиться. І що я приготувала сьогодні на обід чи на вечерю? Оце в мене котлети рублені, я посмажила з індійки, філе. І я зварила макарони. Трішки додала вершкового масла, але зовсім трішки, бо щоб не таке жирне було. І все, борщ у нас є. І такий оце у нас, цей не на один день буде, бо отут одинадцять котлет вийшло з грудки. Якби на, на два, на три дні навіть даже. І так, зараз повитираю плитку і все, і буду відпочивати. Що ти? Ти їсти хочеш? Фенді їсти хоче, отак хоче їсти. А де баночка твоя? Де мисочка? Де Фендіна мисочка? Йди. Ану, покажи мені, де мисочка? Фендюша хоче кушать. А, ти й руку хочеш, да? Ой, Боже. Ой, ну зараз нагрію тобі їди. Ой, дивіться, що це робиться. Ой. І лапку хочем підняти. Все, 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 все. Ну, все, все.
Ох ти ж і красуня. Ну все, все, все. Все, зараз упадеш. Дивися. Все. Ну і що? Проси кушать. Де? Де Фендіна їда? Де їда Фендіна? Покажи, де? Де твоя мисочка? М? Ну, зараз, пішли, пішли, пішли. Де їда? Ходім? Ходім, де їда? Пошли. Де Фендіна їда? Ой, де та їжа, Фендюшка? В холодильнику. Зараз нагрію і погодую. Добре? Успокоїлась? Ну, давай. Сюди йди. Ну, розумничка, давай кушай. Ну вже все, дала ж тобі кушать. Давай, їж. Ой, боже мой. Моя хороша така девочка. Все, давай кушай. Ну все, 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 давай. Давай.